Молитви за померлих. Звертаємося до Бога з молитвами за душі наших рідних, просячи Його дарувати вічний спокій і мир тим, хто покинув цей світ. Нехай ці молитви стануть для вас джерелом заспокоєння та надії у важкі моменти горя та розлуки. МОЛИТВА БАТЬКІВ ЗА ПОМЕРЛУ ДИТИНУ. Господи Ісусе Христе, Боже наш, Владико життя і смерті, утішителю скорботних, з засмученим і зворушеним серцем удаюся до Тебе і молюся Тобі. Пом'яни, Господи, в царстві Твоїм померлого раба Твого, дитину, ім'я, і сотвори йому вічну пам'ять. Ти, Владика життя і смерті, дав мені цю дитину, Твоїй же милосердній і премудрій волі угодно було і взяти її від мене. Нехай буде благословенне ім'я Твоє, Господи. Благаю Тебе, суддю неба і землі, з безмежної любові Твоєї до нас, грішних, прости, милостивий, і наші батьківські гріхи, щоб не залишалися вони на дітях наших. Знаю бо, що багато грішили ми перед Тобою, багато чого не дотримали, не вчинили, як Ти заповідав нам. Коли ж дитина, що померла, з нашої чи своєї провини, за життя своє служила більше світові і тілу своєму, а не Тобі, Господу і Богу своєму. Коли полюбила вона принади світу цього більше, ніж Слово Твоє і заповіді Твої. Коли вона, віддавшись насолоді життєвій, а не жалю за гріхи свої, в нестриманості занедбала поміркованість, піст і молитву, щиро благаю Тебе, прости, премилостивий Отче, дитині моїй, усі такі провини її, прости й полегши, коли й інше зло вчинила вона в житті цьому. Христе Ісусе, Ти воскресив дочку Яїрову за віру й молитву батька її, Ти зцілив дочку жінки Хананеянки за віру і благання матері її. Вислухай же й мою молитву, не погордуй і моїм благанням за дитину мою. Прости, Господи, всі гріхи її та, простивши і очистивши душу її, визволи з муки вічної та всели її з усіма святими Твоїми, що від віку Тобі догодили, Там, де нема ні хвороби, ні печалі, ні зітхання, а життя безкінечне, бо нема людини, що жила би і не згрішила, Ти один без гріха. Коли будеш судити світ, нехай почує дитина моя найсолодший голос Твій. Прийдіть, благословенні Отця мого, наслідуйте царство, приготоване вам від створення світу. Бо Ти, Отець милості й щедрот, Ти життя й воскресіння, і Тобі славу воссилаємо з Отцем і Святим Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. МОЛИТВА ДІТЕЙ ЗА ПОМЕРЛИХ БАТЬКІВ. Господи Ісусе Христе, Боже наш, Ти, сиріт-охоронитель, скорботних пристановище й тих, що плачуть, утішитель. Звертаюся до Тебе я осиротілий, зітхаючи й плачучи, і молюсь Тобі. Вислухай благання моє, і не відверни лиця Твого від зітхань серця мого і від сліз очей моїх. Молюся Тобі, милосердний Господи, заспокой скорботу мою з приводу розлуки з батьком моїм, ім'я, що породив і виховав мене, або з матір'ю чи з батьками моїми, імена їх, що породили і виховали мене, а душу його, як таку, що відійшла до Тебе з правдивою вірою в Тебе і твердою надією на Твою чоловіколюбність і милість, прийми в Царство Твоє небесне. Схиляюся перед Твоєю святою волею, що нею взято його від мене, і прошу Тебе, тільки не візьми від нього милості й благосердя Твого. Знаю, Господи, що Ти, суддя світу цього, гріхи й нещастя батьків караєш у дітях, внуках і правнуках, аж до третього й четвертого роду. Але Ти й милуєш батьків за молитви і доброчесність дітей їх, внуків і правнуків. Зі щирістю серця благаю Тебе, суддє милостивий, не карай вічною карою померлого, незабутнього для мене раба Твого, батька мого ім'я, але відпусти йому всі провини його вільні й невільні, які він учинив думкою, словом чи ділом, свідомо чи несвідомо, за життя свого тут на землі, і з милосердя й чоловіколюбності Твоєї, молитвами Пречистої Богородиці і всіх святих помилуй його і від вічної муки визволи.
Милосердний Отче отців і дітей, дай мені всі дні життя мого, до останнього зітхання мого, не переставати пам'ятати про спочилого батька мого в молитвах моїх і благати Тебе, праведного суддю, щоб Ти оселив його на місці світлому, на місці прохолоди і на місці спокою, з усіма святими, де немає ніякої хвороби, смутку і зітхання. Милостивий Господи, прийми нині за раба Твого ім'я, мою щиру цю молитву і віддай йому нагородою Твоєю за працю і піклування у вірі та християнській побожності, бо він навчив мене знати Тебе, свого Господа, благоговійно молитися Тобі, на Тебе одного уповати в біді, скорботах та хворобах і дотримувати заповідей Твоїх. За добре піклування Його про моє зростання духовне, за теплі молитви, які приносив він за мене Тобі, і за всі дари, які він випросив мені від Тебе, віддай йому своєю милістю, своїми небесними благами і радостями у вічному царстві Твоєму, бо Ти Бог милості і щедрот та чоловіколюбства, Ти спокій і радість вірних слуг Твоїх, і Тобі славу воссилаємо з Отцем і Святим Духом нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитва вдівця за померлу дружину. Христе Ісусе, Господи і Вседержителю, зі щирістю серця мого молюся Тобі. Упокой, Господи, душу померлої раби Твоєї, ім'я в небесному царстві Твоєму, Владико Вседержителю, Ти благословив подружню єдність чоловіка і жінки, коли сказав: «Недобре бути чоловікові самому, створимо йому помічника, подібного до нього». Ти освятив цей союз на образ духовного союзу Христа з Церквою. Вірую, Господи, і визнаю, що Ти благословив з'єднати і мене святим союзом цим з однією зі слуг Твоїх. З Твоєї ж милостивої та премудрої волі взято в мене цю рабу Твою, яку Ти дав мені за помічницю і супутницю життя мого. Схиляюся перед цією волею Твоєю і молюся Тобі від усього серця мого. Прийми це благання моє за рабу Твою ім'я і прости їй коли згрішила вона словом, ділом, думкою, свідомо чи несвідомо, коли земне полюбила більше від небесного, коли про одяг та прикрашання тіла свого дбала більше, ніж про просвітлення одягу душі своєї, або коли не дбала про дітей своїх, коли завдала кому жалю словом або вчинком, коли нарікала в серці своїм на ближнього свого, або осудила кого чи інше щось подібне вчинила. Все це прости їй, як милостивий та чоловіколюбний, бо нема людини, що жила б і не згрішила. Не судися з рабою Твоєю, як створінням Твоїм, не осуди її за гріхи її на вічні муки, а зглянься й помилуй з великої милості Твоєї. Благаю й прошу Тебе, Господи, дай мені силу в усі дні життя мого не переставати молитися за спочилу рабу Твою і аж до кінця життя мого просити для неї в Тебе, судді всього світу, прощення провин її. Ти, Боже, поклав на голову її вінець з каменя дорогого, вінчаючи її тут на землі, так увінчай її вічною Твоєю славою в небесному царстві Твоєму, з усіма святими, що там торжествують. Нехай разом з ними і вона вічно оспівує всесвяте ім'я Твоє з Отцем і Святим Духом. Амінь. МОЛИТВА ВДОВИ ЗА ПОМЕРЛОГО ЧОЛОВІКА. Христе Ісусе, Господи і Вседержителю, Ти втіха тих, що плачуть, сиріт і вдів захист. Ти сказав: поклич мене в день журби Твоєї і врятую тебе. В дні журби своєї вдаюся до Тебе і молюся Тобі. Не відверни лиця Твого від мене, і вислухай благання моє, яке приношу Тобі зі сльозами. Ти, Господи і Владико всього, благозволив одружити мене з одним з рабів Твоїх, щоб нам бути одним тілом і одним духом. Ти дав мені його за чоловіка і захисника. Твоїй милостивій і премудрій волі вгодно було взяти від мене цього раба Твого і залишити мене одну. Схиляюся перед цією Твоєю волею і до Тебе вдаюся в дні журби моєї. Заспокой смуток мій з приводу розлуки з рабом Твоїм, другом моїм. Коли Ти взяв його від мене, не візьми від мене своєї милості.
Як колись прийняв Ти дві лепти вдовиці, так прийми і це благання моє. Пом'яни, Господи, душу спочилого раба Твого, ім'я, прости йому всі провини його, вільні і невільні, чи то думкою, чи словом, чи ділом, свідомі чи несвідомі, але з великої милості Твоєї та безлічі щедрот Твоїх, полегши й прости всі гріхи Його і осели Його зі святими Твоїми, де немає ні хвороби, ні печалі, ні зітхання, а життя безконечне. Благаю і прошу Тебе, Господи, дай мені всі дні життя мого не переставати молитися за померлого раба Твого ім'я, і аж до кінця мого просити в Тебе, судді всього світу, відпущення всіх гріхів Його і вселення Його в небесній оселі, що їх Ти наготував тим, що люблять Тебе. Коли ж він і згрішив, але не відступив від Тебе і безсумнівно Отця і Сина, і Святого Духа, православно, аж до останнього свого подиху визнавав, тому віру в Тебе замість діл прийме, бо нема чоловіка, що жив би і не згрішив. Ти один без гріха, і правда Твоя, правда вічна, вірую, Господи, що Ти почуєш благання моє і не відвернеш лиця Твого від мене. Побачивши вдовицю, що тяжко плакала, Ти змилосердився і сина її, коли вже несли ховати, воскресив. Так, змилосердившись, заспокой і мою журбу. Як Ти відчинив двері милосердя Твого для раба Твого Феофіла, що відійшов до Тебе, і простив йому всі провини його за молитви Святої Церкви Твоєї, зважаючи на молитви й милостині дружини його, так і я благаю Тебе, прийми і моє благання за раба Твого ім'я, і введи його в життя вічне. Ти, бо єси уповання наше, Ти Бог милості і спасіння, і Тобі славу воссилаємо з Отцем і Святим Духом нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Молитва за всякого померлого. Пом'яни, Господи, Боже наш, у вірі і надії на життя вічне, спочилого раба Твого, брата нашого, ім'я, як милосердний і чоловіколюбний, відпускаючи гріхи та згладжуючи неправди, полегши, даруй і прости всі його провини, вільні й невільні, визволи його від вічної муки та вогню геєнського і дай йому вічні Твої блага, наготовані для тих, що люблять Тебе. Коли ж і згрішив він, та не відступив від Тебе і безсумнівно в Отця і Сина, і Святого Духа, Бога Тебе в Тройці славимого, вірував і одиницю в Тройці, і Тройцю в одиниці православно, аж до останнього свого подиху визнавав. Будь милостивим до нього і віру в Тебе, замість діл прийми і зі святими Твоїми, як щедрий упокой. Нема бо чоловіка, що жив би і не згрішив. Ти один тільки без усякого гріха, і правда Твоя, правда вічна, і Ти один Бог милості і щедрот, і чоловіколюбства, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.